Андрій Єрмак таки поїхав у Сполучені Штати Америки на зустріч з їхніми старими та новими високопосадовцями. Щоправда, як кажуть, без міністра оборони Рустема Умєрова, і виглядає на те, що принаймні мацання ґрунту під ймовірним миром чи то перемир'ям таки розпочалось. Чи це перемир'я за рахунок України при тому, що Володимир Зеленський хоче в це запакувати ще й можливість власної перемоги на майбутніх виборах? Про це будемо говорити зараз. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. І на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політтехнолог Віталій Бала. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати, де ви є. Напишіть, що ви думаєте про те, що ми зараз будемо обговорювати. Отже, Єрмак таки в Сполучених Штатах Америки, і команда Зеленського і Трампа починають переговори про завершення війни. Ну, про це пише вже, зокрема, Wall Street Journal і, зокрема, про зустріч з майбутнім радником Білого дому з нацбезпеки Майком Волцем і посланником в Україні Кітом Келлогом. Отже, що вам про це відомо, наскільки успішні ці переговори, чи правда, що Єрмак був не на всіх зустрічах, на яких він хотів бути?
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні і День Збройних сил України, і День Святого Миколая, і наші Збройні сили України, як Святий Миколай, творять дива, тому підтримуємо і віримо в ЗСУ. Стосовно вашого питання, от так вже не можна говорити вже про політичну владу в Україні, на відміну так від наших Збройних сил України. Стосовно того, що підтримаємо і допомагаємо. Бо насправді, з моєї точки зору, проблема чинної політичної влади полягає в тому, що вони, ну, по-перше, не дослухаються до думки і до настроїв в суспільстві, в українському суспільстві. Вони не хочуть так чи інакше реагувати на те, як суспільство сприймає їхні дії, рішення і політику. І це насправді для них є великою проблемою. Я говорю зараз про суспільну легітимізацію, тобто схвалення дій чи рішень влади. І, зокрема, це стосується глави Офісу президента Андрія Єрмака, про якого дуже багато говорять, і говорять, як правило, в негативному контексті, стосовно того, що він перебрав на себе якісь функції, повноваження, які взагалі не передбачені ні в Конституції, ні в законодавстві України. Тобто, щоб глава Офісу їхав, як його вже називають, це ніби основний переговорник по питанням мирного процесу в Україні. Тобто, це насправді виглядає, на мою думку, м'яко кажучи, не зовсім доречно, бо в нас є ціле Міністерство закордонних справ, у нас є міністр закордонних справ, який би мав цими справами насправді займатися. Якщо ми говоримо про зустрічі з питань національної безпеки, то у нас є ціла Рада національної безпеки і оборони України, де є фахівці хороші, де є керівник, його називають секретар фактично, хоча головою Ради є президент згідно так от Конституції. Ці ситуації, ну, насправді помічник, якщо так розібратися, президента чи там глава його апарату, його ще називають глава канцелярії, який їздить і вирішує загально такі політичні, військові питання, пов'язані з безпекою. Ну, з моєї точки зору, як з точки зору багатьох людей, ну, напевне, не зовсім є такими, що відповідають тим реаліям, яким би мали бути. Тобто якась віртуальна ситуація. І якщо ми говоримо про ті зустрічі, хотів він чи не хотів зустрітися, ну, за великим рахунком ніхто не знає насправді, які там були плани. Це, можливо, ми почуємо чи прочитаємо з якихось інсайдів всередині України. Таке я можу допустити. Можливо, про це напишуть чи скажуть іноземні засоби масової інформації, що там насправді відбувалося, бо ніби він там і зустрічався з майбутньою керівницею апарату Білого дому Сьюзан Вайлз, так ніби була така зустріч. Тобто ці, ну, з нею питань нема, так, зустрітися, якась там співпраця, я ще все можу розуміти. Невідомо, хто був в складі цієї делегації, там дійсно була інформація, що ніби і міністр оборони, і перший віце-міністр, міністр економіки Юлія Свириденко там була, але ми таки не знайшли цього підтвердження, і фактично в цей період часу, ну, кажуть, що міністра оборони там ніби і не було. Тобто, знову ж, повертаючись до того, що сказав, дуже цікаво було би знати склад делегації і хто був на чолі цієї делегації. Чи це було просто, ну, скажімо, передання якихось думок, якихось, я не знаю, позицій України, тобто він поїхав як листоноша, так, щоб передати щось від президента України, чи він поїхав щось домовлятися, наділений якимись повноваженнями. Так, цього ми також точно не знаємо, про це публічно ніхто не говорить. І в цій ситуації є дуже багато різних домислів, різних там теорій конспірологічних, але, на мою думку, ми зможемо це зрозуміти, якісь наслідки цього візиту, тільки після того, коли, ще раз кажу, зі сторони американської нової адміністрації, це, можливо, буде, як я сказав і раніше, витік якоїсь інформації, можливо, після 20 січня, коли вони вийдуть і скажуть, що ми домовилися, от був представник там від України, ми не знаємо, чи буде зустріч президента з Трампом, чи буде якась телефонна розмова, але так чи інакше, от Єрмак в цій ситуації стає вже, ну, скажімо так, відповідальним за ті процеси, які будуть відбуватися. Він був так само відповідальний, хочу нагадати вашим глядачам вашого каналу, що він був відповідальним за перемовини з Російською Федерацією, пам'ятаємо, так, там ці по Мінським угодам, з Козаком, з заступником глави адміністрації на той час президента Путіна вів перемовини, домовлявся, ми пам'ятаємо, чим то завершилося. Що чинна влада заявляла, що ніякої нападу Російської Федерації не буде, тобто вони вірили тим, тобто це, ну, м'яко кажучи, для України такі перемовини і тим, з чим займався Андрій Єрмак, завершились, ну, м'яко кажучи, не зовсім добре. Тому нема підстав сподіватися, що щось добре може завершитися і в нинішній ситуації. Але знову ж це тільки, з моєї точки зору, стане відомо після того, як буде якась інформація саме зі сторони майбутньої адміністрації Трампа. Про що насправді вони там могли говорити, чи там поїхав він вже, як я сказав, передавати якесь послання, тобто як листоноша посланець, чи там обговорювати. Хоча, ну, з моєї точки зору, навряд чи він там може щось обговорювати, він міг тільки щось донести, якусь позицію так, чинної української політичної влади. І, можливо, познайомитися особисто. Там говорять, що і ніби був присутній і майбутній віце-президент Венс. Ну, позиція його стосовно України також відома, вона не сама краща для нас. Одним словом, це все там, скажімо, в такому тумані інформаційному, і звідти можна витягувати хто що захоче. Я маю на увазі пояснення і результати, чи не результати цього візиту.
Віталій, але я з того інформаційного туману хочу витягнути от заяву Андрія Єрмака про кордони 22-го року, що як мінімум треба повернутися до них. Тобто, виходить, він вже десь, ну, принаймні частково відступає. Бо що такі кордони 22-го року, ну, теж не зовсім ясно. Тобто, як до них повернутися, чи це має бути метр до метра, напевно, це не буде. І чому ми маємо відступати на кордони, чому все має вертатися на кордони до 22-го року, а не 91-го?
Ну, з моєї точки зору, ці заяви могли робитися в контексті відповіді, ну це в кращому варіанті для нас, в контексті відповіді на те, що обговорюється зараз і в адміністрації майбутній, і наші європейські партнери про це все частіше говорять, що Україна має йти на те, щоб вона визнала так, не формально, а фактично ці тимчасово окуповані Російською Федерацією території. Мова йде там про Донецьку, Луганську, Запорізьку, так, Херсонську області. І в цій ситуації, можливо, там і Харківську, побачимо, які тут будуть на момент перемовин. І тому ця заява пролунала, що ніби от ми там ніби згодні, на відміну від того, що раніше говорили про те, що поки не будуть кордони 1991 року, не будемо сідати за стіл перемовин, то в даному контексті, там, якщо Мова буде йти про кордони до широкомасштабного вторгнення, то ніби ми сядемо за стіл перемовин. А тільки так, ну, хотів би сподіватися, що саме тому прозвучала ця заява. Тобто для того, щоб ті якісь перемовини, чи вірніше так, консультації для того, щоб почалися якісь перемовини, щоб вони саме десь на цьому підґрунті відбувалися. Хоча на сьогоднішній день говорити про те, що Путін сприйме цю заяву якось, ну, немає жодних підстав і аргументів, так, щоб це якось підтвердити.
І тут ще виникає питання, а чого, власне кажучи, хоче в цей момент Володимир Зеленський? Чи він готовий от на таку здачу території в обмін на обмежений вступ у НАТО, тобто ми вступаємо от в тих межах, в межах тої території, яка є, а решта, ну, як колись було з Німецькою Демократичною Республікою, воно дасться чути, і це станеться пізніше, там через 50 чи через скільки років, тобто даруйте після нашої смерті.
Ну, в цій ситуації так, це дійсно так прозвучало. Раніше про це говорили, ну, чинна влада, вона не сприймала раніше такі заяви, якщо не помиляюся, це говорив і генеральний секретар, і колишній, не Столтенберг, це колишній говорив, генеральний секретар робив такі, Расмуссен, от, він такі робив заяви з цього приводу, там дійсно приводилося приклад ФРН, що потім не треба було якогось додаткового рішення, щоб після об'єднання Німеччини, так, щоб потім якось додатково поширювалося на територію колишньої Німецької Демократичної Республіки всі ці статут НАТО. Але з моєї точки зору ця ситуація, ну, вона виглядає не зовсім, ну, я би так сказав, переконливо адекватною з нашої сторони, бо говорити на сьогоднішній день про те, що давайте приймати Україну в НАТО, от тою територію, яку контролює Україну, це, ну, як на мене, перший крок до легітимізації тих захоплених територій, там, хочучи чи не хочучи. Бо так чи інакше тоді фіксується на документі, що от така-то частина Україна заходить. Я думаю, що там росіяни будуть шукати дуже багато потім різних юридичних зачіпок міжнародного права, яке вони повністю порушили і не сприймають, але вони будуть це безумовно робити, враховуючи те, що вони там, скажімо так, в склад вже Конституції, так, є оці чотири області, тобто вони будуть в цьому сенсі працювати. Це, звичайно, нічого за великим рахунком не дасть, але це буде для нас не зовсім приємно. І більше того, ну, я не бачу зараз якихось серйозних підстав, щоб така подія сталася, щоб цю територію так чи інакше НАТО прийняло, враховуючи, що там є країни, тобто немає консенсусу. Консенсусу немає не тільки тому, що там є якісь країни, які там, умовно кажучи, як Угорщина, так, чи там Словаччина, які мають зараз тісну співпрацю з російським режимом і, напевне, так чи інакше, можливо, піддаються впливу з боку Москви, вони можуть накласти вето. Питання в тому, що має бути дві великі умови для того, щоб розглядалося питання щодо вступу України в НАТО. Це саме консенсус і ті умови, які має виконати Україна. Ми ці умови не виконали. І ми їх не виконуємо. То вже набридло в сотий раз розказувати, мова йде про корупцію, мова йде про свободу слова, мова йде про верховенство права. Це якщо так загальні такі речі, про що нам постійно говорили, говорять і продовжують говорити. Тобто всі, там є, безумовно, у нас, я вже зараз побачив, з'явилися в інформаційному просторі такі цікаві, я би сказав так, посили, що о, дивіться на Румунію, Болгарію, коли їх прийняли, в них там теж є корупція і так далі, і тому подібне. Корупція є у всіх країнах, це правда. Але як мінімум на момент прийняття Румунії і Болгарії, ті, які роблять посили стосовно, що в них тоді була корупція, вони чомусь не говорять про свободу слова, яка тоді там була, про верховенство права, яке там було, і порівнюючи ситуацію сьогоднішню з Україною, ну ми тут не виграємо. Бо за останні роки, ще до широкомасштабного вторгнення, у нас почалися у цих областях дуже, скажімо так, неправильні дії і намагання монополізації того ж інформаційного простору, потім політичних розправ з опонентами і так далі, і тому подібне. Тобто тут є питання, і всі це розуміють, але от чомусь всі вважають, що незважаючи на те, що ми не будемо чи не хочемо, я маю на увазі чинна влада, виконувати умови, які мають бути виконані, і тоді, виконавши всі ці умови, вже вставити дійсно питання руби. Ну, хлопці, чекайте. Ми все зробили, про що ми домовлялися. Зі своєї сторони зобов'язання ми всі виконали. Тому ви тепер давайте виконуйте свої. Ми не маємо можливості таке говорити, бо ми зі своєї сторони зобов'язання не виконали. І знову ж, повертаючись до якихось порівнянь в той час там з Румунією і Болгарією, я думаю, що це зараз абсолютно не є доречним. І треба виконувати зобов'язання, які були, я так розумію, взяті на себе. І питання НАТО, воно, з моєї точки зору, знову ж, я про це говорив ще раніше до широкомасштабного вторгнення, що, на мою думку, що мета України вступ в ЄС і вступ в НАТО, записано в Конституції, це не зовсім правильно. Мета України – це мати розвинуту економічну, соціальну країну, тобто процвітаючу країну, і мета в Конституції записано Україну, яка забезпечує свою безпеку. А от засоби, інструментарій, які досягнення тої мети, це якраз і є там членство в Європейському Союзі, що по іншим правилам, щоб відповідність провести все законодавство, всі правила і так далі. Це дійсно членство в НАТО, яке дає гарантії безпеки, про які всі говорять. Всі говорять про п'яту статтю. Я вже навіть мав дискусію на своєму YouTube-каналі з цього приводу. Я навів один просто приклад. Ця стаття п'ята ні разу практично не була застосована. Ні разу.
Використовувалося.
І ми не знаємо, чи буде вона застосована проти ядерної країни Росії. Давайте будемо, об'єктивними. Тому вважати, що це 100% гарантія, ні. Так, це додатковий момент, так, це розміщення баз. І коли я ще раніше говорив за часів попередньої влади, що там, коли всі дуже хотіли вступати в НАТО, кажу, хлопці, давайте спочатку почніть розміщувати спочатку центри якихось навчальні країн НАТО в Україні, а краще бази. І потім будемо потихеньку рухатися. Бо такі от, загальні заяви, ні про що, вони, звичайно, супер, красиво звучать, але має бути якась реалії. Тобто і реалії на той момент були це створення якихось центрів, там, можливо, якихось баз пізніше. Тому, повертаючись до цього питання стосовно от НАТО, з моєї точки зору, в НАТО є, знову ж, це не моя точка зору, але з моєї точки зору, стільки з тими країнами, які саме нам допомагають, члени НАТО, там же так багато країн може нам реально допомагати, я маю на увазі і зброєю, і війська, і якось військово, там технікою, там так, грошима можуть. Треба з тими потугами, які є там основними, які дійсно мають серйозні армії, якщо ми говоримо про п'яту статтю НАТО, якраз з ними можна до двосторонні стосунки розвивати саме з питань безпеки. Не такі загальні угоди про безпеку, які там знову ж з фанфарами всі розказували, що ми підписали. Насправді це просто заява меморандум. Дуже добре навіть, що воно і таке є, бо там є зобов'язання надавати фінансову допомогу, на ці гроші можна купляти зброю, це так, але це точно не безпекове, скажімо, в контексті того, що гарантії безпеки. Тому, знову ж, повертаючись до вашого питання, враховуючи те, що всі говорять, що Україна не ті мирні плани там має якось відкласти вступ в НАТО чи просування, знову ж наполягати на першому пункті так званого плану перемоги Володимира Зеленського, це заводити якісь перемовини, консультації в глухий кут. Тобто це така категорична позиція, вона, з моєї точки зору, веде в принципі нікуди, тим більше, що всі ми розуміємо, що реально до завершення воєнних дій в Україні взагалі говорити про формалізацію якихось взаємостосунків між структурою Північно-Атлантичного альянсу і Україною нема жодного сенсу. А от в двосторонніх відносинах, я думаю, тут в першу чергу треба серйозно працювати.
Пане Віталію, от в тих умовах, от вже відбувся візит Єрмака у Сполучені Штати Америки. Чи стало нам принаймні, ну, або хоча б вам зрозуміліше, а що може пропонувати Трамп?
Особисто, чи це поки що залишається його команда, яка намацує ґрунт певний, чи вже десь видно обриси його позиції, його власної позиції? Тобто, відомо, що він в НАТО не хоче, і взагалі невідомо, як він буде ставитися до НАТО. І тоді що? От яким чином далі от намітки, як він збирається садити Україну і Росію за один стіл?
Ну, перше, я би не називав поїздку Сполучених Штатів Америки візитом. Єрмака мається на увазі. Він не є, він перше зустрічався неофіційними особами. Це можна назвати поїздкою. Поїздкою такою ознакомчою, консультативною. І знову ж ми не було, я не бачив, можливо, є якийсь таємний указ президента, який визначає, що це візит якоїсь української делегації для вирішення, тобто має там бути директиви, для чого поїхала там група людей в Сполучені Штати Америки. Тому коректно, з моєї точки зору, це називати поїздкою Єрмака до Сполучених Штатів Америки. Тому вона не може мати якихось формальних наслідків для України, тим більше до того моменту, поки 20 січня не буде інаугурація Трампа. Стосовно мирного плану, ну, дуже багато інформації різної заходить в іноземні засоби масової інформації, там різні варіанти, там, ну, в основному все рівно вони зводяться більше до того, що вимагає Путін, на жаль. Як маю на увазі там про НАТО, що ми маємо відтермінувати, хоча він там говорить, що взагалі відмовитися. І питання про територію. Він каже, там зафіксувати, але він говорить про 4 області. І тут говорить про ситуацію стосовно зараз тих реально окупованих територій, а не взагалі там і Запоріжжя, і Херсон, які під контролем української держави. І в цій ситуації я не виключаю, що всі ці появи в іноземних ЗМІ цих різних варіантів планів, це для того, щоб вони дивилися на реакцію і потім спробувати знайти якийсь, ну, договороспроможний варіант. Так, ми всі говоримо, що Трамп ніби дуже хоче, щоб сіли за стіл перемовин. Я, наприклад, в цьому не дуже переконаний, що він буде саме от займатися те, що він під час виборчої кампанії заявляв, це для того, щоб критикувати Байдена за гроші, які виділяються. Вони ж там вигадували ці всі казки, що гірше стало жити американцям, тому що дуже серйозно допомагають Україні грошима. І тому там і падала, до речі, підтримка серед прихильників республіканської партії в Сполучених Штатах Америки. Це була передвиборча риторика. І 24 години, і все таке інше. Я так, ми давайте згадаємо, і Петро Порошенко прийшов там і завершить АТО, і Зеленський прийшов до влади, коли сказав, що за 2 тижні війну завершить, правда? Теж все це завершить.
Так.
Тому це сприймаємо як передвиборчу кампанію. І реально, з моєї точки зору, ми зараз не знаємо. А можливо, і план, і сам Трамп не знає, що тепер робити в цій ситуації. Але я точно знаю, що в першу чергу він буде займатися Близьким Сходом.
Бо всі призначення, які він зробив перші, це люди, які і той Марк Рубіо, який має стати держсекретарем, суперприхильник Ізраїлю, і Еліс, ця Стефанік, так, посол США в ООН, це суперприхильник Ізраїлю. Він навіть свого друга зробив спеціальним представником по Близькому Сходу. Тобто це показало, що вони зроблять там для того, щоб він продемонстрував. Ми розуміємо, чому в Сполучених Штатах Америки, що він знайшов там мир на Близькому Сході, я маю на увазі там Ізраїль, Хамас, Ізраїль, Хезболла, тим більше там певні моменти є. Це простіше йому зробити, і умовно нам, з моєї точки зору, так, як технолога, політконсультанта, це було б йому правильно, і це би всередині Сполучених Штатів Америки супер добре би сприйнялося. А відкладення там питання, їх же не болить, що там в Україні відбувається. Так як, умовно кажучи, на Близькому Сході. Давайте будемо реалістами. Також. Це один момент. І другий, Індо-Тихоокеанський регіон. Всі говорили ще до виборів, що незалежно від того, хто переможе, я маю на увазі всі і лідери західних там урядів, і міністри, і експерти, що зовнішня політика Сполучених Штатів Америки буде в першу чергу більш орієнтована саме в цьому напрямку. Вони так і говорили, що на першому місці в порядку денному стоїть у Байдена Близький Схід, але от вони будуть рухатися там в найближчому майбутньому саме в цей регіон. І про це, до речі, говорив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, який сказав, що питання не в тому, чи буде зовнішня політика більш орієнтована Сполучених Штатів Америки в цей регіон, та, індотихоокеанський, там, де Китай і так далі. А питання в тому, чи це, наскільки це зменшить увагу Сполучених Штатів Америки більше чи менше до Європи. Тобто вони навіть так же це визначають. По будь-якому випадку воно зменшить, але вони говорять, наскільки це більше зменшить чи менше зменшить, якщо можна так висловитися. Так говорив міністр оборони Німеччини Пісторіус. Тому в цій ситуації, ну, якщо ми говоримо про план Трампа, я думаю, що вони будуть дивитися, як будуть розвиватися події, і, можливо, знову ж, можливо, ми встигнемо за цей час покращити свої майбутні переговорні позиції. Але, знову ж, на мою думку, мова ж не може йти про якесь там перемир'я чи тим більше мир. Мова може йти тільки про призупинення бойових дій. Хоча так, воно формально ніби має називатися перемир'ям в цій ситуації. Оця от пауза така. Але чи хоче цієї паузи, знову ж, Путін, з цього приводу багато різних думок, але, як на мене, про це точно може відповісти тільки Путін.
Пане Віталію, якщо ви згадали